Слава Ісусу Христу! Я хочу вас запитати поради, чи можна брати за хрещену маму жінку, в якої місячні. Коли вже завершиться той час, коли люди нарешті перестануть сприймати церкву як щось старе і відстале від сучасних темпів життя середовища? Церква дуже сучасна, глибока і гнучка реальність, в якій, попри деякі давні молитовні традиції, присутній живий і творчий Бог, котрий завжди по-новому надихає своїх улюбленців і святих. Визнаю, що пристаркуватий і далекий від реальності імідж церква інколи створює сама собі в обличчях своїх представників. Одна із цікавих рис цієї старості і неактуальності церкви – це неоднозначне ставлення до жінки як такої, зокрема в період її менструального циклу, або, як в народі кажуть, місячних. Більшість сучасних християн на запитання, чи перешкоджає ваш менструальний цикл вашому церковному християнству, відповість: ну звісно, хіба ви не знаєте, що участь дівчат чи жінок у духовних практиках церкви обмежена, а то й заборонена, коли у них місячні? Ось старомодність церкви у всій її красі, яку формують для себе і для інших самі ж представники церкви, як духовенство, так і вірні. Немає жодної перешкоди для участі дівчини чи жінки у спільній молитві, богослуження, коли у неї менструальна кровотеча. Кожна дівчина має право причащатися, приймати інші святі таїнства церкви, найніжніші доторки Бога крізь молитву і традиційний обряд до людини, яка її приймає. Кожна дівчина і жінка має право і сміливо може ставати хресною мамою, навіть коли у неї менструація. Бо кожна дівчина і жінка має право, може навіть повинна жити. Менструація ніколи не була і не буде перешкодою для дії Божої благодаті щодо свого улюбленого творіння жінки. Жінка під час свого менструального циклу може і запрошена активно жити по-християнськи, в тому числі черпати духовну силу і змінювати себе зсередини завдяки всьому, що пропонує їй церковне середовище. Хтось може запитати, а старші священники і православні батюшки?
Спеціально не продовжую речення, що вони там кажуть, бо всі все розуміють. Якщо би зустрів одного з них і запитав про те, чому раптом жінка є обмеженою в церкві під час місячних, то гарантую, що у відповідь або щось нерозбірливо пробурчать, або наведуть такі аргументи, які зведуться до того, що жінка грішна істота і все, що в ній відбувається, особливо під час цих днів, нечисте. Останній оцей термін як грім серед ясного неба. Відчуваєте пряму асоціацію з нечистим ніким іншим, як дияволом. Хотілося би запитати, як може бути чимось гріховним і нечистим те, що є природнім, те, що є частинкою у складному ритмі плідності і неплідності жіночого організму? Тоді у чоловіків полюція, періодичні несвідоме виділення сперми, теж прояви нечистоти? Я згоден із тим, що такі процеси, як менструація і полюція, пов'язані з певним неконтролем. Нам хочеться контролювати всі процеси, що відбуваються в нашому житті, в нашому організмі. Що ж, не скажу, що це неможливо, але потрібно грандіозної Божої підтримки, грандіозної святости, життя, подібності кожного його моменту до Бога, щоб не могли робити. Можливо, зі мною багато хто не згодиться, але без менструального циклу, без щоразу нового щомісячного очищення і відновлення внутрішніх психоматичних сил жінки не було би нового життя, неможливим би було зачаття, не було би дітей. Менструація – це щось дуже природнє, хоч немічне, важке з психологічної і фізіологічної точки зору. Це справді певний період неконтрольованості у жінки і дівчини собою, порухами своїх психосоматичних дій. Це правда. Тоді тим більше у такий період їй потрібна Божа підтримка крізь прийняття святих тайн церкви. Мені здається, що хто позбавляє жінку чи дівчину через якісь загальноприйняті правила традиції права причащатися в ті дні, бути за хресну чи інші духовні церковні реальності, дотримується такої протестантської логіки. Навіщо хрестити дітей, якщо вони цього не розуміють і, можливо, не хочуть, або ж вважають статеві стосунки гріхом? Словом, направду це є нонсенс.
Даючи конкретну відповідь вам, скажу: так, ви можете йти за куму до своєї подруги. Це, бу... Це дуже почесна місія для християнина – стати свідком таїнства, в якому маленька людина позбувається первородного гріха, бути відповідальною за неї перед Богом. Можливо, колись у цьому був зміст, але сьогодні церква не вкладає в такий забобон жодного змісту, бо його там просто нема. Тим паче у наші дні, коли є стільки гігієнічних засобів. До цього таїнства найкраще приступати чистим, але в іншому сенсі, після сповіді і причастя. Ось це найкраща підготовка для того, щоб стати хресною мамою.
Чи потрібно жінці у хустці ходити до церкви? В сьогоднішній час можна зауважити пань та панів, що приходять себе показати, інших оглянути, зробити висновок, як виглядає порівняно з іншими. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Подекуди замість слухатися в Слово Боже і концентрувати свій погляд в Євхаристійному Хресті, ми самі стаємо центром уваги для навколишніх парафіян, забираючи увагу зовнішнім виглядом. Господь Ісус Христос хоче, щоб ми своє життя розуміли правильно. Не турбуйтеся надто про життя, що маєте їсти, ані про тіло ваше, у що одягнетеся. Життя не більше за їжу, а тіло не більше за одяг. Це не означає, що людина має бути цілком безтурботною. У розумному сенсі людина має дбати про свій одяг. Тим часом бачимо в церквах щораз частіше іншу крайність. Окрім тих, що одягаються на показ, все частіше трапляються такі, що абсолютно не турбуються про те, у що зодягнені, хоча насправді кожне місце, в яке приходимо, потребує відповідного одягу. Щораз слабне розуміння, що зовнішній вигляд через одяг відображає ставлення до тих, з ким зустрічаємося. На літургії у церкві ми зустрічаємося з Євхаристійним Христом, живим Богом, що воскрес із мертвих, котрий споглядає на нас із кивоту. Насправді, не маємо права осуджувати когось за виглядом. З іншого боку, те, що ми бачимо назовні людини, виявляє її внутрішню сутність, вдачу, характер. Коли йдемо на недільну літургію, показуємо Богу та людям, що ставимо в центрі свого життя Отця Небесного. Одночасно своєю присутністю і зовнішньою поставою в дусі любові ближнього виявляємо пошану навзаєм один одному.
Та якщо не вистачає нам християнського розуміння поставити в центрі Бога, а не виставляти в храмі на огляди себе, тим самим відволікаючи оточуючих від споглядання Бога, намагаймося вчитися толеранції та пошани до ближніх. Одяг не лише красить людину, але й показує, ким вона є. Що стосується жіночої хустки, то як і як будь-яка інша частина одягу, вона не впливає ані на молитву, ані на духовний зріст. Її виконання зумовлене давніми й глибокими культурними коріннями багатьох народів. У різних традиціях існували як спільні, так й відмінні розуміння символіки та призначення хустки. Так в давньоєврейському суспільстві жінки були повинні молитися з покритою головою, а в українській культурі дівчина покривала голову хусткою, коли виходила заміж. У нашому народі здавна існував звичай, що дівчата до заміжжя не носили хустки, а заміжні жінки завжди покривали голову. Чин покриття голови нареченої після шлюбу знаходимо в требнику. Цей обряд відбувається так. Після шлюбу молода зупиняється перед дверима храму, до неї виходить священник в епітрахилі та фелоні і вводить її в храм. Потім ієрей молитвою прикликає на молоду Боже благословення, благаючи Господа прикрасити її голову красою, приємною Богові. Врешті священнослужитель благословляє щойно одружену та покриває її головою хусткою. Проте сьогодні, наприклад, ніхто, зустрівши жінку без хустки чи головного убору, не скаже, що вона некультурна, і ніхто не додумається визначати за, яв... за наявністю хустки на голові одружена жінка чи ні. У наш час хустка не несе такого значення, як колись, і відсутність хустки не означає чогось негативного. А якщо йдеться про присутність жінки у храмі з непокритою головою, то не слід бути надто вимогливими та категоричними. Найперше, не потрібно когось осуджувати, бо ж багато сучасних жінок і дівчат ніколи в житті не носили хустки та, можливо, й не знають усієї символіки та обрядового значення. Окрім того, хіба відсутність або наявність хустки на голові порушує чи доповнює святість храму та богослужіння? Та звісно, що ні. Повага до молитви, храму, святих місць походить з наших сердець. Зовнішній вигляд, безумовно, важливий, він має відповідати нормам християнської моралі. Проте, якщо людина вперше прийшла до храму, або ж у неї раптово виникло бажання зайти й помолитися, Відсутність хустки, форма зачіски чи інші елементи зовнішнього вигляду не повинні стати перепоною для спілкування з Богом, тому вартує з повагою та доброзичливістю ставитися до людей, навіть у ситуації, коли їх зовнішній вигляд зовсім не відповідає традиції. А ви, дорогі дівчата і жінки, приходьтеся молитися в храм у хустках чи без них. Головне, щоб ваші серця були щирими і відкритими для Бога та для ближніх.